Ігри як коробка цукерок ніколи не знаєш, який геймплей тобі попадеться всередині. Але ми точно знаємо, які ігри тобі варто спробувати, і просто зараз розкажемо тобі про них усе, адже ми справжні ігронавки. Одні у програмі врятував світ і почив на лаврах. «Прокидайся! зло ніколи не відпочиває. Вам доведеться зібрати команду та опанувати смертоносну зброю, щоб подолати нову загрозу. Довідайся подробиці несамовитого шутеру Overwatch. Чого варто і не варто чекати від ігрового 2016 року? Більше всього в 2016 году мене пугає Р 2». Дізнайся про найочікуваніші ігри, гаджети та фільми 2016-го у фокусі. Як розгадати таємницю, над якою півстоліття б'ються слідчі та вчені? Наша гра заснована на загадкових, але реальних подіях, які відбулися у далекому 59-му. Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями пригодницького хорору Холат. Відмінені ігри, за якими ти сумуватимеш у трійці і Але спершу гаряча новина. 2016 рік вже розпочався. Док Браун і Марті вже повернулися у 85-й. А у нас і досі немає ні самозав'язуючихся кросівок, ані самозбільшуваної піци. Ані літаючого скейтборду. Хоча заждіть. Так ви більше не зможете жалітися, адже нещодавно інженери із Arca Space Corporation презентували справжній працюючий ховерборд, як із фільму Назад у майбутнє. Наш ховерборд, тобто літаючий скейт, за виглядом дещо відрізняється від того, що був показаний у культовому фільмі. Але він справді працює і до того ж у двох режимах, так би мовити, ручного керування та системної автоматичної стабілізації. В останньому режимі до речі, ховербордом можна керувати зі смартфону. Працює борт за допомогою 36 мініатюрних турбін, які підіймають дошку разом з пілотом у повітря. От тільки за такої кількості турбін ховерборд доведеться підзаряджати кожні 6 хвилин, і це при тому, що коштуватиме він як 50 PlayStation 4. Однак для справжніх поціновувачів це не перешкода, та хай там як. А гаджет, який ти досі бачив лише у іграх та фільмах, вже став реальністю. Тож це неодмінно хороша новина. Та нам же час розказати тобі про ігри, що вже вийшли. Чи варті вони твоєї уваги? Дізнаєшся за мить у рубриці Свіжак? Коли злий раджа погрожує твоїй кохані, коли кляті тамплієри крадуть коштовний діамант, а слони чують наближення війни, треба починати танці. Танці і паркуру, адже ти образу Меру, головний герой Assassin's Creed Chronicles Індія. Другий епізод асасинського триптиху перенесе тебе у мальовничу Індію середини 19-го століття. У часи гострих відносин між Сикською імперією та Ост-Індійською компанією. Війна майже неминуча, напруження відчувається і на торгівельних площах, і в укріплених фортах. Але тобі воювати ніколи. Треба врятувати кохану та повернути цінний артефакт. І в цьому допоможе. Може, твоя головна зброя швидкість та вміння ховатися. А також димові бомби, меч та лавар, приховані клинки, і звісно ж, гарпун без нього було б важко чіплятись за стелі, дертися на пальми чи досліджувати імператорські палаци. А от що не важко, так це зрозуміти, що хроніки індії це карколомний екшен, який точно прийдеться тобі до смаку, особливо враховуючи, що продовження головної асасинської франшизи цього року ти навряд чи побачиш. Але про. Все іншим разом, бо на тебе вже чекає потяг із наступного свіжака у ігронафтах. Дімі, дімі, а ця гам. Дімі, ліботі тебе зовут. хто хто в ракунсіті живе? Хто ж це такий гнилий та потворний повзе? Зомбар – це страшний, і друзяки з ним трупи, що покусали усіх спецназівців групи. Тільки Ребека, Фельдшер, тендітний та білі вояка змогли уціліти. Як накивати звідти їм п'ятами? Можливо, на потязі можна тікати їм. Та пси-зомбаки знайдуть і в вагоні, і вже почалася стрільба у савоні. Щоправда, беретта – не кращає зброя. А от Дробаган та рушниця врятують герою. Та треба набої знайти знайти і цілющі трави. При тім що в Ребекки із білі є важливіші справи, допоможи бідолахам і помилуйся красою. Адже Resident Evil Zero вийшов із графою новою. А як схочеш іще із драконом бадатись, то у наступний свіжак тобі варто податись. Хемери, циклопи, грифони та гарпії будь-кого з графства Гран Соре змусять тремтіти від страху. Тільки не тебе, ігронавта, хороброго лицаря. Щоправда, саме за таку відвагу ти потрапив до лап дракона і втратив своє серце. Та замість смерті отримав сяючий шрам і пекучу жагу до помсти, яку ти мусиш втамувати у японському РПГ Dragon's Dogma. Стоп. Чотири роки тому ти це вже робив на приставках старого покоління. Але в тебе є шанс повторити свій подвиг, а ще й наваляти страхітливому рогатому демону у доповненні Dark Horizon. Але перш ніж рушати у небезпечну подорож, треба створити свого героя і трохи підкрутити зовнішність. Тільки не забувай, що статура впливатиме на геймплей. Створиш дебелого бугая, і він буде повільним, зате зможе носити важку броню. А от худорлявий герой буде спритніший та здатний застрибувати. Ти на спини монстрів, а далі справа техніки: лупасиш стрілами, фігачиш магічними зарядами та рубаєш мечами направо і наліво. Головне, не зачепити своїх пішаків, адже вони допомагають тобі впоратися із чудовиськами та подолати смертоносного демона у Dragon's Dogma Dark Horizon, яке нарешті дісталося ПК. Що ж, в Assassin's Creed Chronicles Індії, Resident Evil Zero Ремастер та Dragon's Dogma Dark Horizon ти вже можеш зіграти. А от за наступною грою можна тільки спостерігати, адже вона ще у розробці. Рубрика Скоро далі у ігронавтах. Коли світ опинився на межі хаосу, прийшли вони захисники, що були призвані покінчити з війною та повернути людям свободу. Ціле покоління вони боронили мир, але тепер постала нова загроза. І Їм не обійтись без твоєї допомоги у новому онлайновому шутері від Blizzard – Overwatch. Overwatch – Це елітний міжнародний загін, що врятував людство від війни і давно почуває на лаврах. Тільки зло ніколи не відпочиває. І щоб впоратись із новою загрозою. Усі бійці мають знову зібратись разом. Ти станеш одним із понад 20 персонажів, які будуть поділені на чотири класи: штурм для стрімких атак, захист для оборони контрольних точок, танк – потужний клас бійців для витривалих боїв. І нарешті підтримка для лікування та посилення атак союзників. Але при цьому навіть герої з одного класу будуть відрізнятися один від одного. І не лише візуально. Кожен герой матиме свої унікальні фішки та зброю. Наприклад, трайсер зможе телепортуватись, Рейнхард розмазуватиме ворогів по арені, реактивним молотом, а робот бастіон трансформуватиметься в автоматичну турель. Та найголовніше, у всіх вояк буде по одному крутому суперудару. Як отужниця, що кружлятиме у смертоносному танці, розстрілюючи усе живе із дробаганів. Об'єднавшись в команди 6 на 6 ти будеш супроводжувати вантажі на вулицях Лондону чи утримувати контрольні точки поряд із єгипетськими пірамідами. Та в будь-якому разі на тебе чекають запеклі та стрімкі битви, повні адреналіну та несподівок. Найкрутіша фішка Overwatch – це те, що ви зможете прямо під час бою міняти свого героя на іншого. Це дасть вам можливість підлаштуватись під команду супротивників, підібрати найефективніших вояк, що приведуть вашу команду до перемоги. Саме через таку особливість геймплею студія Blizzard вирішила не випускати Overwatch у Free-to-Play, адже в такому разі тобі були б доступні не усі персонажі. Тож ти зможеш отримати все й одразу вже навесні цього року, коли шутер Overwatch вийде на приставках нового покоління та на ПК. А зараз нікуди не йди. Далі найцікавіше. Далі у програмі, чого варто і не варто чекати від ігрового 2016 року. Більше всього в 2016 году мене пугає бізонор 2». Дізнайся про найочікуваніші ігри, гаджети та фільми 2016 тисячі У фокусі, як розгадати таємницю, над якою півстоліття б'ються слідчі та вчені? Наша гра заснована на загадкових, але реальних подіях, які відбулися у далекому 59-му. Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями пригодницького хорору Холат! Відмінені ігри, за якими ти сумуватимеш у трійці ігронавта. Далі у програмі, як розгадати таємницю, над якою півстоліття б'ються слідчі та вчені. Наша гра заснована на загадкових, але реальних подіях, які відбулися у далекому 59-му, не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями пригодницького хорору ХОЛАК! Відмінені ігри, за якими ти сумуватимеш у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика у фокусі. Січень, як завжди, не балує ігронавтів гучними релізами та цікавими подіями. Проте це лише за тища перед геймерською бурею. Які події, ігри та гаджети чекають на тебе у новому 2016 році? Про це і піде сьогодні мова у фокусі. Поки ти доїдаєш після святкове олів'є розробники по усьому світу напружено працюють над своїми новими проектами. Якісь із них вони збираються представити на літніх виставках, а інші вони вже давно обіцяли випустити. І таких, до речі, у 2016 році набралося чимало. Для мене 2016-й год – це такий собі довгий ящик, куди залізідують оноліката. То з дві тисячі шістнадцятому куча ігор і різних гаджетів, які довжні були вийти в п'ятнадцятому году. Даже в 14-е, но их перенесли по разным причинам. Например, те же Dead Island 2 и The Division. Неймовірно красивый шутер про заснеженный Нью-Йорк с мародерами уже второй год не может допустить до релиза. И с каждой новой презентацией начинает все гірше и гірше выглядеть. на відміну от других, тоже очень ожиданных игр. Я жду Deus Ex Mankind потому что по словам разработчиков, они очень многие детали доработают. Проработают сюжетную линейку. Они собираются больше свободы действий добавить. Второе это доработка графики. Они Очень большое внимание уделили детализации деталізації среды. У цьому році на нас чекає ціла армія ігрових шедеврів. Дум, де ти робитимеш фаталіті демонам з Марсу. Horizon Zero Dawn, де ти валитимеш механічних динозаврів. Квантум Брейк з його іграми з часом. Та Лоу Брейкерс, де будуть ігри з гравітацією. Да, радует те, что у такие выражающий список сумели Потрапить и украинские проекты. Готовится метро 3. Руслан там на сурвариуме собирается этот открытые локации такие делать, как в сталкере, якобы. Это тоже должно быть интересно. От 2016 -го года у меня больше да, ожидания по своему проекту. То есть хотелось бы закончить долгожданный и обещанный фриплей режим, который такой вот а-ля сталкера подобный. И у нас как раз вот на этом большие ставки. Еще одна украинская студия культова ГСК обещает в этом году подарить третью часть легендарной стратегии казаки. Але не все геймеры с захоплением ждут на продолжение улюбленных игр. Больше всего в 2016 году меня пугает Dishonored 2. Там поменяется стилистика, сильно поменяется, потому что в первой части стиль делал Виктор Антонов, очень известный культовый дядька, который работал над Half-Life. Во второй части он уже не работает над проектом. И это видно невооруженным взглядом. Игронавты завжди боляче сприймають кардинальные зміни в улюбленных проектах. Особливо, коли це стосується игровых экранизаций. А их у 2016 му буде в доступ. 2016-й должен стать годом фильмов по играм. Будет и Варкрафт, и Creed и даже, по слухам, The Last of Us. Ну вот насчет Варкрафта я, кстати, подостыла. Но вот все равно, я больше жду, например, фильма по Assassin's Creed, Потому что я вот видела первые фотографии со съемок. Это реально вещь. Ну и, конечно же, Дэдпул. Ну как можно не ждать нашего любимого проказника? Я буду очень, очень надеяться, что сценаристы и режиссеры не сделают из этого какой-то детский сад. Warcraft, Assassin's Creed, Дэдпул. Да что там? У 2016-му зібралися экранизовать даже Angry Birds. И добре, что современные технологии позволяют втілити виртуальных героев на экран. А от інші суперочікувані технології обіцяють перенести реальних людей у віртуальні світи. І теж у цьому році мова про гаджети віртуальної реальності. Сейчас ми бачимо всі очень много уваги віртуальної реальності различним девайсам, шлемам і так далі, які зв'язані з созданням віртуального вот вот пространства вокруг гравця. На PlayStation VR, Vive і, звісно ж, на флагман віртуальної реальності Oculus Rift ігронавти чекають із нетерпінням. А от якої ж думки про віртуальні шоломи розробники игр? Мені почему-то що что Oculus Rift не приживеться. Я пробував, грав в ранню версію, 5 минут поиграл, у мене стала кружиться голова. Пока что я увидел больше применения, может быть, для кино, для каких-то демонстрационных роликов, спецэффектов и так далее. То есть каких-то сцен отдельных, вот оно смотрится очень здорово. Но я жду момента, когда удастся воплотить это реально в крутой вот экспириенс, в крутой геймплей, который можно будет продемонстрировать вот в таком девайсе для игрока. То есть чтобы это было в динамике, чтобы это было связано с игровым процессом. И здесь пока я вижу определенные сложности. Зацінити і скласти власну думку про Oculus Rift не зміг хіба що лінивий, адже ці окуляри навіть зараз можна опробувати у будь-якому торгівельному центрі. А от з окулярами що здатні створювати голограми, поки що мало кому довелося познайомитися. Мова про Microsoft HoloLens. Є кілька класних фішок, благодаря которым Microsoft HoloLens могут переплюнуть даже Oculus Rift. Например, совместное 3D-моделирование при помощи Skype. То есть, ты связываешься с человеком по Skype, у вас там есть проект, например, мотоцикла, и вы вдвоєм смотрите на одну и ту же модель и вместе її можете корректировать. Microsoft HoloLens штука, конечно, очень интересная. но меня вот смущает ее стоимость слышал что она будет в районе около 3000 долларов за одну пару очков за 3000 долларов можно купить автомобиль одни блин очки продают Отже, якщо «Хололенд» все ж таки випустять цього року, не кожен геймер зможе їх отримати. Але навіть і без цих окулярів ігронавтам буде на що подивитись, адже у цьому році буде безліч гучних ігрових виставок, в тому числі і українські тобто, і на нашій вулиці нарешті буде геймского. К сожалению, Gamescom, его масштабы пока что нам не светят. Я имею в виду в масштабах Украины. Честно говоря, экономическая ситуация не та, чтобы размахиваться. Хотелось бы верить, что в будущем и мы сможем похвастаться достойным регулярным игровым шоу, чтобы это происходило каждый год стабильно. Що ж, будемо сподіватися, що на цей раз компанія Динамік Експо не продинамить ігронавтів і нарешті влаштує виставку, яку вже обіцяє кілька років. А навіть якщо не влаштує, ігронавти обов'язково вирушать у кіль на Gamescom і привезуть тобі безліч крутих ексклюзивів і поближче познайомлять тебе з усіма новинками та гаджетами, які вийдуть у цьому році. Далі у програмі від імені ігри, за якими ти сумуватимеш у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Взимку 1959 року дев'ятеро студентів на чолі з п'ятикурсником Ігорем Дятловим вирушили підкорювати холад чахаль, одну із уральських вершин. Через місяць їх знайшли мертвими. Смерть туристів в горах справа розповсюджена. Тільки цього разу обставини загибелі були дуже незвичними. Палатка розірвана. Частина туристів померла від страшних трав, а інша частина пропала безвісти. Що стало причиною страшної трагедії? Лавина, іспити зброї чи іншопланетяни досі невідомо. І саме тобі треба розгадати цю таємницю. А допоможе у цьому Лукаш Кубіяк, розробник польського пригодницького хорору Холат. Холад чахель в перекладі мови народу мансі означає гора мертвих. Вона знаходиться неподалік від містечка Івдель, куди свого часу на потязі приїхала група Дятлова. І саме серед цих зледенілих та покинутих халуп ви почнете свої пошуки. Засніжені тропи приведуть вас на той самий перевал, де досі стоїть розірваний намет групи Дятлова. В таку завірюху шукати сліди марно, та ви зможете знайти уривки з щоденників-туристів. Щоправда, від них буде більше питань, ніж відповідей, тож доведеться вам дослідити усю прилеглу місцевість. Десь Замітки пошукової команди, вирізки з численних документів, які розповідають, що тут буцімто проводили експерименти по оживленню мертвих, розібратись що правда, а що ні, та скласти усі факти до купи задача не з легких, і це при тому, що за кожним волоном чи притрушеною снігом ялинкою на вас чекає щось невідоме. У темному лісі гілки дерев здаватимуться лапами монстрів. На дорозі часом з'являтимуться дивні сліди. А від страшних криків та завивання вовків серце так і вискакуватиме з грудей. Та коли вже на вас попрехи марний помаранчевий туман чи таємничі людські силуети, краще тікати. Боротись з ними марно, та й нічим. Адже у вас із зброї лише компас і мапа. Тож боротись у холат ви будете лише зі шкільним курсом географії. Фішка у тому, що на мапі ваше місцезнаходження ніяк не фіксується, і вам постійно треба буде звіряти навколо. Ні орієнтири з схематичними малюнками, а так можна і в трьох соснах заблукати, натрапити на ритуальне капище чи ненароком зайти у страшну печеру, де з вами може статися будь-що. Знайти потрібний шлях вам допоможуть намальовані прямо на скелях цифри. Але не поспішайте радіти. Це не координати вашого місцезнаходження, це координати наступного фрагменту головоломки, яку вам ще треба буде знайти та вирішити. А в цьому без уважності вміння швидко бігати і орієнтуватися на місцевості не обійтись. Але я певен, що у вас все вийде. Спеціально для ігронавтів. На роль оповідача у колад розробники запросили Шона Біна, зірку Гри Престолі, а нагнати таємничу атмосферу допомагала співачка Мері Елізабет Макґрін, яка свого часу працювала над вокальними композиціями жахастику Сайлент Hill. Тож разом із ігротворцями їм вдалося створити похмурий, лякаючий та повний самотності світ, який не відпустить тебе до останнього рядку коду. За останні роки було чимало відмінених ігор. Серед них були проекти і про чорнобильських мутантів, і про космічних окупантів, і навіть про готичних кровосмоктантів. З втратою одних ми якось змирилися. А от з іншими ні. За якими з відмінених ігор ми сумуватимемо найбільше. Дізнаєшся просто зараз у трійці і гроната. І розпочинається наш рейтинг на одному із нижніх рівнів планети Корусан. Тут ніхто і не чув про силу чи світлові мечі. Зате усі знають, що таке бластер і мисливці за голова. І ти, ігронавте, мав стати одним із них культовим Боба фетом, головним героєм відміненого екшену Star Wars 1313. Розробники обіцяли такий сеттинг та геймплей, що просто джойстики обнижеш. Звісно, любителі зоряних війн одразу ж записали її у свої найочі. Очікуваніші проекти, і саме тому її відміна так болюче вразила фанатів. Лай. Why? Why? Однак Star Wars 1313 :13 займає лише третю сходинку нашого чарту, адже нещодавно стало відомо, що студія Disney вирішила повернутися до наробок гри. that shit. Тож, можливо, нам недовго залишилося сумувати за них на відміну від наступного проекту у трійці і Гроната. А на другому місці нашого хід параду альтернативне майбутнє та ядерну війну змогла пережити лише одна держава СРСР це українська РПГ. Від студії Бестрей, новий союз. Радіація та мутанти загнали товаришів та товаришок у гігантські підземні бункери. Там вони десятиліттями будували нове радянське суспільство, поки не вирішили знову піднятися на поверх. Тобто новий союз мав би стати українським фоллаутом, але не судилося. Адже видавець перекрив фінансування, і тепер за цією РПГ ми будемо сумувати. Адже відміна такої гри це справжній жах для будь-якого гравця. Але коли відміняють і сам жах, то це вже повна катастрофа. Саме так і сталося із наступною грою у трійці ігронавта». І нарешті гра, що змогла дістатися першого місця нашого рейтингу, але так і не дотягнула до релізу. Це жахастик Silent Hills. Його інтерактивна демо-версія, ПТ була скачана понад мільйон разів і змусила казати про себе як профільну ігрову пресу, так і світові видання на кшталт Форбс. І не дивно, адже над проектом працювали Хідео Кодзіма, майстер фентезі, Гільєрмо Дель Торо та актор Норман Рідус. Завдяки цій зірковій трійці та движку Fox Engine. Мала вийти настільки лякаючою, що сам Кодзіма обіцяв додати у колекційне видання запасну пару штанів. Однак ані штанів, ані самої гри геймери так і не побачили через конфлікт розробника із видавцем. Більше того, 180 тисяч фанатів, на чолі із самим Гільєрмо Дель Торо підписали петицію щодо відновлення розробки гри. Але марно саме тому Silent Hills посідає перше місце рейтингу відмінених ігор, за якими ми сумуватимемо найбільше. Крок за кроком, метр за метром, байт за байтом. Ми впевнено йдемо до своєї мети і зупиняємося лише щоб зустрітися разом тут, щосуботи, у Ігронавтах на К'ютіві.